Пам'ятайте, Сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється сорок разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі сорок разів, щоб отримати. Повну силу її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть амінь для активації молитви. Молімося щиро від Матвія, просіть і буде вам дано. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину. Випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину. Випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях. Зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях. Зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину. Випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння. Її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину. Випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину. Випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях, зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Свята мученице Тетяно, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості, терпіння її захисту у всіх життєвих випробуваннях. Зміцни нашу віру та наповни серця миром і надією, допоможи жити в правді та любові. Амінь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть амінь для активації молитви. Молімося щиро від Матвія, просіть і буде вам дано.